І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене на огляді "Останні підлітки на землі та Опівнічний клинок". Автор, оригінальний серіал можна подивитися на Netflix, видавництво Ранок. Ось. На книги інші можете подивитися, огляд вже є на каналі. Та також, якщо вам цікаво, крім моєї думки, є ще думка мого брата, але це було ще давно, коли він читав ці книги. Ось. І тут помічають наші підлітки, що є різак, ось у нашого лиходія, яким можна керувати зомбі. Тепер їхня задача якось здобути цей клинок, навчити різак. Ось цим різаком навчитися керувати. Ось і якось допомогти, що це допоміжна річ, яка їм пригодиться. Ну, погодьтеся, керувати зомбі це доволі в апокаліпсі доволі круто і доволі корисно. Ось. І вони викрали цей різак. Ось. Але вони його втратили. Але з битвою наш різак прижився, тепер є частиною тіла нашого головного героя. Як він це буде використовувати, які наслідки і так далі, ви можете дізнатися, якщо прочитаєте цю книгу. Плюси цієї книги. Тут у нас розповідається, як підлітки, які залишилися на одинці, повністю різні, і тепер їм треба оборонятися проти різних монстрів, які на них нападають, спасати всесвіт. Ось. Та при цьому усі остальні стали зомбі. А ніхто не хоче ставати зомбі. А ще у наших персонажів є така думка, що вбивати зомбі є доволі таки неправильно, не якось з моральних точок зору, бо це ж люди. Ось. Тут можна подивитися, як вони різні винаходи роблять, як вони взагалі знаходять ситуації з різних ситуацій. Усім рекомендую, на всім до побачення!